Та наблизився всьому кінець. Ви знаєте, ось цей момент, коли людина відчуває, що наблизився кінець. Я не знаю, що відчував Петро в той час, коли писав ці слова. Продовжуємо цю тему, продовжуємо роздумовувати на цю тему. Наблизився всьому кінець. Тому я перший вірш пропускаю і читаю далі. Тому насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Я вибачаюсь, 1 Петра, якщо там треба для екрану, у мене презентації немає. 1 Петра, 4 розділ, з 7 до 11 вірша. Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нарікання. Служіть один одному кожен тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Коли хто говорить, нехай говорить як Божі слова. Коли хто служить, нехай служить, наче сили, яку дає йому Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і влада на віки віків. Амінь. Дорогі брати і сестри, ви знаєте, ось наблизився всьому кінець, це нас насторожує. Це робить нас більш уважними. І на сьогоднішній день, якщо людина знає про свій кінець, в неї змінюється щось у житті, в неї змінюється поведінка, в неї змінюється те, про що вона говорить, тематика, цінності. За останніх буквально 3 роки я мав можливість спілкуватися зі своїми рідними сестрами, які через деякий час відійшли у вічність. 3 мої рідні сестри, 2 з них жили в Сполучених Штатах Америки, одна з них в Україні. І, знаєте, з однієї сторони сумно це, з іншої сторони це такий дуже цінний досвід. Спостерігати за близькою людиною, яка скоро відійде в вічність. Вони про це знали, всі три вони про це знали, що скоро відійдуть у вічність. І з кожною з них я мав, дав Бог таку можливість спілкуватися в телефонному режимі, особисто. І, знаєте, на початку це звучить приблизно так. Якась у мене там є болячка, Славік, моліться там за мене. І ми продовжуємо говорити про життя, про сім'ю, про те, що росте в неї на городі, про те, що про онуків, про дітей. Ми про це все говоримо, говоримо, і на цьому, ми обіцяємо помолитись. Через деякий час ми знову зізвонюємось, каже, мені щось гірше.
Щось лікарі не можуть встановити діагноз. Знову ми говоримо, але вже ми менше, вже ми не говоримо там про гриби, про природу, про огород, вже говоримо тільки про сім'ю, про близьких людей. І приходить такий час, дорогі брати і сестри, що ми залишається, говоримо тільки про церкву, тільки про самі близькі переживання. Я скорочую, і приходить той момент, коли моя сестра по телефону мені говорить: «Славік, я хочу до Ісуса». Це той момент наступає, коли оте все, про що ми говорили раніше, що для нас в родині, може, в моїх таких родинних відчуттях воно було цінним. Те, що ми любили, те, що разом десь ми виросли. І ось вона відходить до Господа і залишається цінним тільки одне. Я хочу до Ісуса. Я знаю, що Він мене любить. Дорогі брати і сестри, <clears throat> наблизився всьому кінець. І ми це знаємо. Ми це переживаємо, ми це відчуваємо, ми в це віримо. І іноді нам, мені особисто іноді здається, що <clears throat> коли останній час ми живемо, ми визнаємо, Церква Христова визнає, що вже наблизився всьому кінець, але дуже багато відчуттів, які вкрай зараз потрібні для нас, для життя, для практичного життя в церкві, вдома, в сім'ї, вони у нас, ці відчуття притуплюються. І тому, мабуть, це ж саме в той час переживав Петро і каже, насамперед, якщо ви визнаєте це, якщо ви про це знаєте, що наблизився всьому кінець, каже, насамперед майте любов, щиру любов один до одного. Дорогі брати і сестри, я хотів би поговорити, ви знаєте, про любов я переконаний, що ви знаєте багато і, можливо, навіть більше за мене. Про любов говориться часто. Я хотів би поговорити про любов особливу. Ця любов тут названа Петром щира любов. Це справжня любов. А ви знаєте, чим характеризується, чим можна визначити ось цю щиру любов? Текст нам говорить, ми від нього не відходимо, каже, бо ось ця щира любов, що робить? Покриває багато гріхів. Багато гріхів покриває. Ви знаєте, визначіться своєю любов'ю, оцініть її. Якщо ви в своєму житті, якщо це я в своєму житті, зі своєю дружиною, своїми дітьми, в своїй церкві, серед оточуючих людей, якщо моєї любові достатньо, щоб вона покривала гріхи других людей, то це щира любов.
І, на жаль, бувають моменти, коли ми повинні про це також визнати в своєму серці, коли цієї любові недостатньо, щоб покрити любов, може, найближчих людей, коли ми конфліктуємо, коли ми сваримось, коли ми добиваємось чогось свого в нашому житті. Це може бути в церкві, це може бути в сім'ї, в родині, в шлюбі. Тоді ж виходить, що у нас на той момент точно, що не щира любов. Любов, яка не покриває гріхи. Знаєте, наші діти, у нас діти різної вікової категорії. Знаєте, коли вже старші, вийшли заміж, якось вони на відстані, хоч недалеко, на відстані 1 кілометра, знаєте, якось їхні гріхи простіше покривати. І то іноді буває дуже складно, їхні помилки покривати. Але є ще 4 сини, які живуть разом з нами. 23, 16, 10, 8 років. Всі вікові категорії. Далі пішли меншими онуки. Їх не просто покривати їхні помилки, їхні гріхи. Коли син приходить із школи, син пастора приходить з школи, і я бачу, що він голову нагнув і щось не доказує. І наздогін приходить смс або дзвінок від класного керівника, каже, ваш син виламав двері в школі. Треба покривати любов'ю. Але це не означає покривати гріх. Це означає говорити про гріх. Це означає говорити про гріх не тільки в сім'ї, це говорити про гріх людини, може, яка в церкві. Це не означає покрити як пастору гріх людей, які грішать, живуть в гріху в церкві. Це означає любити людей настільки, щоб говорити про це, але не втратити відносини. Бо любов покриває ці гріхи. Це не покривательство. Це іноді навіть навпаки, це, мабуть, треба розкрити. Розкрити для того, щоб допомогти людині насправді. Другий момент. <clears throat> Будьте гостинні один до одного без нарікання. Знову ж таки, ми дуже багато можемо говорити, а у нас були гості. Практично, знаєте, таке практичний побут нас, християн, в церкві. До церкви ж говориться, до дітей Божих на той час і на сьогодні, це дуже важливо. Будьте гостинні, ми думаємо, так, а коли це в мене були останній раз гості? Ага, були, згадую, були десь місяць, два, три, півроку назад. Були, може, навіть найближчим часом.
Брати і сестри, варто згадувати те, про що ми говорили, як гості пішли від нас. Каже, будьте гостинні без нарікання. В 14 чи 15 році ми поїхали в поїздку, мабуть, Віктор також був з нами. Ми були в місто Щастя. На служінні ми приймали участь в служінні, провели зібрання гарно. Після зібрання нас запрошують на обід. Ми прийшли на обід, і пастор, я бачу, з дружиною теж прийшов на обід. І це не пастор, це не дім, бачу, що це не дім пастора, і це не дім, і пасторова дружина не задіяна в цьому якось, вона теж сідає за стіл. Ну, для мене якось це дивно, що це нас в гості запрошує не сім'я пастора. Ну, я собі так визначив, подивився, хто на кого схожий, і ця господиня, до якої ми прийшли додому, яка подає на стіл, я визначив, що це, мабуть, теща пастора. Або ж мама. Ну, думаю, це точно пастор розпорядився. Я навіть якось так себе переконав, що я цьому пастору кажу: слухай, в тебе така класна теща, вона так класно готує. Каже, откуда ти знаєш мою тещу? Це не теща. Це просто сестра з церкви нас запросила. Це не теща, вона не родичка, ні мама, ні теща. Це для мене було якось так незвично. Дорогі брати і сестри, ну, я не розраховую на те, що до мене 50 чоловік прийде і сьогодні запросить на обід. Я не про це натякаю, але просто хотів би сказати до церкви, це добре, коли в церкві є багато людей гостинних, і коли питання гостинності, запрошення на обід – це не тільки доля пастора і його дружини. Знаєте, я так сміло говорю, навіть якщо це онлайн, я в якійсь мірі не боюсь, бо я поговорив і я поїхав. Це нормально, коли не пастор сам про це скаже. Коли вже пастор говорить про це сам, і йому вже тяжко, і каже, брати і сестри, ну візьміть когось, гості приїжджають з Сваляви, з Хуста, скажіть, візьміть когось на обід. Тоді це вже проблема. Добре, гостинність, будьте гостинні один до одного без нарікань. А знаєте, коли наблизився всьому кінець, здається, що це взагалі мало би бути дуже простим, але на сьогоднішній день ми взагалі це десь приходить, кажуть, що це приходить із-за кордону, я думаю, все ж таки це приходить із нашого серця.
Що там в гості не запрошують, там треба якось по попередньому дзвінку, по попередньому запису. Я виріс в такій сім'ї, де в хату заходили просто так. Просто так, без попередження. Просто так заходили, навіть і не стукали. Сусіди заходили і сідали. І якщо ми обідали, то вони сідали одразу за стіл, навіть без запрошення. Це було нормально. На сьогоднішній день це багато змінилось. Не знаю, чи це із-за того, що наблизився всьому кінець, чи це якась інша причина. Ідемо далі. Один одному служіть, кожен тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Якщо церква не служить один одному, якщо церква тільки в церкві ми шукаємо тільки, щоб нам послужили, знаєте, це, мабуть, будуть невиправдані очікування. Дуже багато на сьогоднішній день людей в церкві служать. Знаєте, мені здається, що Ужгородська церква, знаючи об'єм вашої роботи із переселенцями, знаючи те, що ви робите, мені здається, що ви всі служите. Але все ж таки, я думаю, що знайдеться хоч декілька людей, які вважають себе прихожанами. В церкві Христовій, просто щоб ви розуміли, я не вірю в церкву, яка складається із служителів, оці, що тут на сцені, не знаю, як вони обмежуються першою лавкою, хор і тут на сцені, це служителі. Чи диякони, пастори, братерська рада – це служителі. Чи це команда лідерська – це служителі. Я вірю в церкву Христову, священство святе, яка вся церква складається з служителів. Кожен в свою міру. Кожен в свою міру. І другий тут текст говорить дуже близько, каже, якщо хто служить, нехай служить наче сили, яку дає йому Бог, щоб у всьому прославився Бог. Дорогі брати і сестри, є декілька таких категорій по відношенню до служіння, декілька категорій людей в церкві. Я прийшов сьогодні на зібрання, пастор, подивись, будь ласка, я тут сиджу, це вже я послужив. Це вже моє служіння. Я прийшов на служіння, я нікому не заважав, я гарно слухав, я, можливо, навіть голосно сказав 3 рази в церкві «Амінь». Я вже послужив.
Друга категорія служителів тоді ті, які служать, все ж таки вони служать, але служать тоді, коли хочуть, коли не хочуть, не служать. Служать там, де вони хочуть. І це місце служіння змінюється згідно їхнього настрою. І служать так, як вони хочуть. Я не знаю, я не буду питати пастора Давида, чи є такі люди в церкві в Ужгороді. У Хусті є.
Майже нема.
Майже нема. Це дуже така, знаєте, дуже правильна відповідь. Майже немає. Тому, брати і сестри, все ж таки, ви знаєте, третя категорія, я ще і зараз скажу завершення цієї думки, служать заради, це ті люди, які служать заради визнання. Якщо така людина один раз після зібрання вийде і йому ніхто не скаже дякую, то наступну неділю вона вже може не служити. Служать за те, щоб було помічено, за те, щоб було правильно подякувано і правильно відмічено. Знаєте, десь, мабуть, кожен із нас, я в першу чергу скажу про себе, що десь в якісь моменти, в причину нашої, моєї гріховної природи, десь кожен це переживав. Так, не дуже приємно, коли заставляють служити там, де ти не хочеш, коли взагалі хочуть від тебе, вимагають більше, чим ти можеш. Не завжди приємно це робити без вдячності. І це нормально, в принципі, що люди дякують. Але домагатися слави або вдячності – це не є слава. І це не є причина того, чому ми служимо. І ще одна категорія, я думаю, що це майже оці всі, які є в Ужгородській церкві, і майже всі, які є в хустських наших церквах, це служать в церкві, служать через церкву, служать від церкви і служать для церкви. І тоді церква, ось вона є такою, каже, кожен служить тим даром, який отримав від Господа. Оце є церква. Церква, яка служить. Буде нормально, брати і сестри, якщо хтось відчув зараз якийсь дискомфорт і задав собі питання, а де я служу? А за що я відповідаю? А що я роблю в церкві? А що я роблю в церкві від церкви, через церкву, для церкви? Якщо ви після зібрання підійдете до пасторів і скажете, все ж таки я хочу служити. Хочу служити від церкви, в церкві, для церкви. Це буде нормально. <clears throat> Ідемо далі.
Коли хто говорить, нехай говорить як Божі слова. Ми багато говоримо насправді. Дуже багато говоримо. Не завжди задумовуємось, що ми говоримо і повинні говорити як Божі слова. Кажуть, що жінка в день говорить скільки там тисяч слів. Кажуть, що до 20 тисяч. Може більше. Чоловіки, я вас тільки прошу, не почніть рахувати за день, скільки ваша дружина говорить слів. Найбільше нещастя для чоловіка, коли дружина замовкає. Коли вона не 20 тисяч, а 20 слів у день скаже. Тоді ви будете самими нещасними чоловіками. Іноді таке у жінок буває. Чоловіки кажуть, десь приблизно 7 тисяч слів в день говорять. Мені здається, що я менше говорю. І ми десь, от якщо взяти ось весь цей набір слів за один день, і щоб якось пропустити через те Боже сито, і коли він каже, коли хто говорить, нехай говорить як Божі слова. І от ці всі слова, 20 чи 7 тисяч, чи 5 тисяч слів за день, і щоб їх отак пересіяв на тому ситі, і щоб залишилися тільки Божі слова. Скільки би з них залишилося Божих слів? Слів настанови, слів особистого євангелизму, слів підбадьорення, слів молитви, слів дослідження читання Слова Божого і те, чим ми ділимось з людьми. І скільки би відсіялось от туди донизу впало, от тих слів політики, новин. Я вже не кажу про якихось недобрих слів, про які пише Павло і каже Єфесянам 4:29, «Жодне погане слово нехай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло благодать тим, хто слухає». Слухайте уважно, знову, як можна визначити мої слова, сказані ці перед Богом, як Божі слова, як це просто людські слова, які не несуть ніякої збудови, ніякої користі не несуть, а взагалі дуже багато слів можуть бути таких, ви знаєте, що можуть руйнувати життя своєї сім'ї, руйнувати життя інших людей, наклепи, плітки.
До речі, брати і сестри, я не знаю, як в Ужгороді вас кажуть, але в Хусті ми вчимо, що плітки, послухайте уважно, плітки – це не брехня, це не обов'язково брехня, точніше. Плітки – це коли ми збираємось двоє, троє, говоримо про третю людину щось негативне. Це плітки. І от коли наші оці слова, які каже, жодне погане слово нехай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, от як його визначити, що це добре слово? Як визначити, що це слово є справді словом від Бога, Божим словом, як Боже слово? Приємно нам, мабуть, зустрічатися з такими людьми, які, от, яке б речення не сказав, а воно приправлене чимось добрим. Воно пахне чимось добрим, пахне якимось миром, любов'ю. І тут визначення цього слова каже, щоб воно принесло благодать тим, хто слухає. Слово те, що ви говорите як від Бога, воно робить функцію, воно несе в собі благодать тим, хто вас слухає. Дай Боже, мабуть, кожному з нас, в першу чергу мені, як батьку, як чоловіку, як служителю, щоб оці слова, слова, які говорять не тільки з кафедри, не тільки в церкві, вдома, в побуті, на роботі, щоб вони несли благодать тим, хто слухає. Нас слухають багато зараз, дорогі брати і сестри. Я не знаю, скільки зараз людей, але зараз тут слухає, 200-300 чоловік. Ще слухає дуже, може, за тиждень, за місяць прослухає, може, онлайн ще 1000, може, більше людей. Але, ви знаєте, сьогодні наші соцмережі, вони допомагають нам, щоб нас слухали дуже багато людей. Слухали не тільки мову наших слів і не тільки мову жестів, але слухали мову, яка передає нашим зовнішнім виглядом, мову, яка передає наші цінності, коли ми нічого не пишемо, тільки щось публікуємо в соцмережах, свої цінності. І вони іноді не є цінностями Божими, тому нас навчає сьогодні слово, каже, коли хто говорить, навіть мовою, яка не звучить із уст, то хай говорить як Божі слова. <clears throat> Мій ворог, мій язик. Це каже, це вогонь неправди. Він поставлений між нашими органами так, що опоганює все тіло і підпалює круг життя. А його самого запалює геєна. А язика ніхто з людей не може приборкати, він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. Це ми сьогодні можемо побачити в пропаганді наших ворогів, пропаганді людей, які взагалі в словах людей, які живуть без Божих цінностей. Він переповнений всякою неправдою. І іноді це потрібно нагадувати, так як це Петро зробив для християн. Мабуть, щоб багато не наговорити лишнього, мабуть, пора закінчувати. Оце все. Що до цього часу ми говорили? Брат Віктор говорив про мудрість і ревність в молитвах для нас, християн. Щоб мати щиру любов один до одного, яка визначається або проявляється в тому, що ми покриваємо. Тобто сприймаємо людей такими, якими вони є, любимо і наставляємо. Покриває багато гріхів. Бути гостинними, служити один одному тими дарами, які Бог нам дав. Говорити як Божі слова і служити, наче із сили, яку дає Бог. Не з своєї сили, а з тої сили, яку дає Бог. Це все Петро написав не для того, щоб, якщо ви будете так робити, то ви, значить, заслужите спасіння. Ну, не про це йде мова, правда? Це говориться до спасених все ж таки людей. Якщо ви будете це робити, то ви в Царстві Небесному матимете якусь кращу позицію. Бог вас по-особливому відмітить. І про це не йде мова. Тут йде мова про характер життя християнина, про який ми іноді просто забуваємо. Це нагадування від Петра для нас усіх. Якщо десь хтось зараз трошки відійшов від цього, а в церкві це буває, не тільки в церкві, взагалі в серці людини, християнина це буває. І десь я відчуваю тут, от в даній сфері потрібно себе поправити. Тому це слово сьогодні прозвучало недаремно. Життя нашої церкви, воно завжди потребує, знаєте, слова настанови. І одна найголовніша ціль, найголовніша, каже останні слова, щоб У всьому цьому, про що ми сьогодні роздумовували, прославлявся Бог через Ісуса Христа. Я добавлю і не згрішу в церкві, щоб у всьому прославився Бог через Ісуса Христа в церкві, якому слава, влада на віки віків. Амінь. Нехай буде так в Ужгородській церкві. Це побажання нехай залишиться для того, щоб Ужгородська церква, яка є гарною церквою, церквою, яка служить, церквою, яка зростає, нехай це буде побажання, щоб вона і надалі трималась і ставала іще краще. Божих вам благословінь. Амінь.